Видумувати Бога було нелогічним, тому що часто прикриваються цим, що тоді наука була не так розвинута і тому прикривалися Богом. Надо ж було якось пояснити речі. Але по факту людина є гордою і видумувати якогось Бога, щоб він був над нами, навпаки, завжди хотіли, щоб людині поклонялися. Вони себе просто боготворили. І просто говорити, що люди видумали Бога, нелогічно. І питання в тому, що Бог на протязі усієї історії, в усіх народах є про нього згадки. І немає жодного народу такого атеїстичного, де не було жодного упоминання про Бога. Тому Бог — це найбільша реальність. І навіть ті атеїсти, які це говорять, насправді це не є логічним. Тому Бог, він навертає нас до того, щоб ми були людьми, щоб ми вміли любити, а не були просто тваринами. І я це все дізнаюсь завдяки церкві. Якщо ти в пошуці, якщо бажаєш пізнавати Слово Боже, напиши мені або постав якийсь коментар, я тобі обов'язково напишу. Благословінь.